Старший мій син зник безвісти у віці 18 років. І це підписання контракту було моїм подарунком йому на його день народження. Він з 17 років ще писав петицію до президента, щоб йому дозволили воювати з 17 років. Я розуміла, що я не втримаю дитину, і я розуміла, що мої страхи, вони заважають йому бути таким, як він є. А в нього була дуже сильна позиція щодо інших людей, які чекають руський мір. Коли ми вже підписали контракт, то я з ним спорила і казала, що Даня, є плюралізм думок, і не треба людині казати, у що їй вірити. А він мені казав: ні, ні, мама, ти не розумієш. Їх треба навчити думати, хто вони і де вони живуть. Я розумію, наскільки він був правий.